Привіт, друзі та подруги! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Сьогодні поговоримо про дуже контроверсійне питання, яке стосується таких понять, як кулінарні блоги і Pick Me Girls. Чи дійсно деякі кулінарні блогерки знімають контент, щоб догодити чоловікам? Вони використовують відверті аутфіти, часто вдаються до шаблонної і стереотипної поведінки. За це їх ненавидять інші жінки, адже ці блогерки буцімто проявляють мізогінію та нібито пропагують чітку ідею, що жінка повинна готувати, щоб залишатися бажаною. Але чи насправді це все так? Може, вони просто так виявляють свою сексуальність та самовиражаються? Сьогодні ми розберемо ці всі питання і спробуємо знайти відповідь. Як завжди, чекаю вас чарівний лайк та підписку. Не забудьте ставити дзвіночок, так ви дізнаєтеся про вихід нових відео. Також підтримуйте, будь ласка, мій контент коментарями, це дуже важливо. А ще ставайте спонсором мого каналу за цим QR-кодом. І починаємо. Почнемо ми із того, що сьогодні в англомовному тіктоці носять на шакалячому експресі таку собі блогерку, яка веде свою сторінку Cooking with Kya. Її контент полягає в тому, що вона є красивою дівчиною, яка публікує рецепти своїх страв. І дуже часто вона це робить у відкритому одязі. І при цьому вона пританцьовує і наспівує кожного разу свою пісеньку. Багато хто крінжує із її тверкання і того, як вона поводиться. Скажімо, кожне її відео починається ось так. Кожне. Кожне відео з рецептами.
Cooking with Kya, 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 cooking with Kya. Cooking with Kya, cooking with Kya, cooking with Kya, cooking with Kya, cooking with Kya.
Але це її право, правильно? У Тіктоці у неї 1,4 мільйони підписників. У описі вказано, що це її єдиний аккаунт. Але також я знайшла ще один аккаунт з понад мільйоном підписників. Ну і ще дуже багато фейкових сторінок. Виходить, що хтось краде її відео та використовує для монетизації заробітку. Дуже сумно, якщо це так. Чому критикують Каю? Основним моментом є її відверта сексуалізована поведінка, що не подобається багатьом жінкам. І орієнтація на male gaze, тобто фактично її називають Pick me girl, яка готує, аби продемонструвати чоловікам, що ось так має поводитись жінка. Особисто мені її рецепти виглядають не дуже апетитно. Багато чогось такого засмаженого, я таке не полюбляю. Але це лише моя думка, можливо, багато кому подобається. На перший погляд, епопея ненависті до цієї користувачки виглядає дуже жалюгідно і невиправдано, тому що вона просто проявляє свою сексуальність та креативність. Навіщо це ненавидіти? Вона просто так виражається. Чому вона не може бути собою? Але зазначають, що там є один нюансик. Майже у кожному своєму відео вона говорить про те, що вкраде вашого чоловіка. Типу, приготує йому цю страву і він втече від вас до неї. Я не думаю, що ми з вами можемо повірити, що вона там когось вкраде Хтось там прилетить до неї через океан. Це такий собі просто вираз для образу. Питання у більш абстрактному. Чоловіки буцімто коментують її відео, і це зачіпає багатьох інших користувачів. Але, алло, це відповідальність цих чоловіків, це їхній вибір. Тим паче вони коментують багато іншого подібного контенту, якщо це є їхньою звичкою. Хіба можна звинувачувати у цьому Каю? Хочу зауважити, що, очевидно, вона виглядає дуже-дуже юною. І у неї, знаєте, ось такі погляди, що ти маєш бути дуже слухняною. І далі ми з вами в цьому переконаємося. Скажімо, вона зазначає: прокинься і приготуй сніданок своєму чоловіку, перш ніж це зроблю я. З одного боку, це просто жарт, але з іншого, блогерка з понад мільйонною аудиторією, те, що вона постить, є серйозним інструментом впливу, скажімо, на молодь. Виходить, що вона пропагує такі цінності. І дівчатка юні подивляться це відео і подумають: ну, так і треба, мабуть, що треба бути дуже зручною для чоловіка, тому що він може знайти кращу. Крім того, вона пише у описі до цього відео: відмічайте свою дівчину. Типу, як треба правильно готувати, хай бере приклад. Я не думаю, що всім дівчатам було б до вподоби, якби їхній там хлопець відмічав її під таким відео, хай навіть в якості жарту. Так, це не серйозно, але це доволі тупо. До речі, самій Каї пишуть в коментарях: а де твій чоловік? Ну, ви знаєте, тут таке питання, можливо, вона просто його не показує. Цікавим аспектом є те, що в дуже багатьох постах вона наголошує, що вкраде твого чоловіка. І, по-перше, чоловік – це не власність, щоб його красти, це людина зі своєю власною свободою волі. По-друге, чому така гіперфіксація на цій тезі «вкраду твого чоловіка»? Це намагання покращити свій статус за рахунок самоствердження, чи це підсвідомий страх самій бути покинутою? Якщо ви психолог, то чекаю ваших коментарів, ваших теорій, чому вона постійно акцентує на цьому увагу. Сама Кая вже пояснювала з цього приводу, що вона надихає молодих красивих дівчат навчатись готувати, а бридкі дівчата досі злі на неї, бо думають, що вона хоче їхніх чоловіків. Дуже мізогінно, і вона ж буквально в кожному своєму пості говорить, що забере чоловіків, і я вже заплуталась. В неї є армія прихильників, і дехто навіть зазначає, що жінкам варто в неї повчитися, якщо вони прагнуть втримати свого чоловіка.
You as a wife or as a lady that's trying to keep her man should take a note from her book. She brings this energy. Not only is it a light energy, she also taps into her feminine charm.
І у мене питання, для чого нам чоловік, якого треба втримувати? Хай іде собі, це дуже смішно, вибачте. І навіть коли вказують, що Кая залучає чоловіків, щоб вони дивилися кулінарні шоу, адже вони буцімто не готують, і це дуже тупий стереотип насправді, то таке привернення уваги не дуже то й добре. Тому що чому тіло жінки має бути своєрідним нарізним милом для привернення уваги, для того, щоб затримувати вашу увагу на якомусь важливому топіку. Багато користувачок дійсно підтримують її і зазначають, що Ті, хто її критикує, просто заздрять. Зокрема, й Карді Бі підтримала Каю у своєму прямому ефірі, вказавши, що вона має натуральну фігуру, і люди це ненавидять. Загалом Кая – це просто дівчина, яка заробляє на своїй креативності, хоча у неї є і дещо крінжові погляди. Окрім того, що вона зазначає, що дівчатам треба вчитися готувати для чоловіка, то вона також і пропагує підкорення чоловікові, який поводиться з нею правильно. І мені от цікаво, якщо вона матиме ось такого владного партнера, який буде поводитись з нею правильно, чи дозволить він їй вести ось цей блог у ось такому одязі? Вона ж повинна буде слухатись його, як вона зазначає. Також вона радить, це окей бути тихою гаванню для чоловіка, поводься з ним ніжно, дозволь йому керувати, і він захоче природньо поводитись із тобою правильно у відповідь. Як на мене, дуже безвідповідальна, обнадійлива позиція, але, повторюсь, вона ще дуже юна. У цьому відео вона відтворює тренд «Чому ви такі одержимі мною?» І одразу пояснює, що вона має гроші, її обличчя підходяще, вона готує, смішна, не з пробігом, екстремально вірна та чиста. Ну, все зрозуміло. І от вам доказ, що вона, можливо, є пікмі. Але, як ми знаємо, ненавидіти пікмі не можна, потрібно просто почекати, адже з часом всі пікмі розуміють, в якому суспільстві вони живуть. І у багатьох із нас, мабуть, була така фаза. Якщо це правда, то пишіть в коментарях, як це пройшло у вас. Хтось оговтується раніше, хтось пізніше. Дуже багато зараз є різних пародій, наслідувань від чоловіків і навіть версія «Готуємо з Ісусом».
Let's cook with the Lord. Let the Lord cook for us. Eat it all up, and you know it's about to bust.
А ще «Cooking with Mula».
Cooking with moolah, mouthful with moolah, cooking with moolah, mouthful with, you know what I'm saying?
І я не знаю, чи реальною є ця історія, але, здається, хлопець цієї дівчини, що на фото, зробив це, тому що побачив, що вона дивилася Cooking with Mula. В коментарях пожартували. Дуже смішно, до речі, ситуація прям дуже смішна, що ось так само можна робити зі своїм чоловіком чи хлопцем, коли він дивиться Cooking with Kya. Мені здається, що попри контроверсійність її pick me поглядів, Кая просто проявила проблеми у стосунках у багатьох пар. І це навіть на краще, адже радше варто одразу все прояснити і не мучитися. А ще вона зачепила проблему слат-шеймінгу, тому що її тверк і танці – це не те, що треба ненавидіти. Її контент – це не просто питання сексуалізованого зображення жінки, але й про те, як блогери і блогерки можуть вводити різні наративи про роль жінки в суспільстві. З одного боку, Кая та її танці проявляють свободу сексуальності, і це чудово. А з іншого, вона зазначає, що це все треба робити для чоловіків, готувати для чоловіків, тому що хтось інший його забере. І ось контент, який продукує Кая, на жаль, спрощує роль жінки до такої, знаєте, об'єкту обслуговування. Мало того, що вона повинна бути красивою, сексуальною, та ще й має все готувати. Ну, загалом нічого нового.
Просто питання в тому, що пропагування таких цінностей у такому масштабному форматі, понад мільйон підписників, впливатиме на самооцінку молодих дівчат, які орієнтуватимуться на отримання чоловічої уваги будь-якою ціною. Інший кулінарний блог привабливої жінки також заслуговує на увагу. Надя Катерина Манно, відома як Pasta queen. І, звичайно ж, вона готує різноманітні види пасти та інших італійських страв. І от її рецепти – це те, у що дійсно можна закохатися. Надя Катерина народилася у Римі, у сім'ї спадкоємців фірми із виробництва пасти. Її пращури відкрили фабрику з виробництва пасти ще у 19 столітті. У 2015 році вона переїхала до Флориди і тепер там здійснює свою творчу діяльність. Її яскрава зовнішність, стиль та неповторний акцент зробили її справжньою зіркою соцмереж.
It's so soft, it's so pillowy, it's remarkably gorgeous, like you are. Ingredients.
У неї є колаборації із Дольче Габбана.
And Dolce & Gabbana, where the Italian coffee ritual meets style and elegance. Look at those details. It's like a little work of art, a painting of beauty. I love it. It's gonna look so good in my kitchen.
Також вона вже має власне телевізійне кулінарне шоу, випускає книги. Надя Катерина завжди з ідеальним манікюром, переважно червоною помадою. Навіть коли вона місить тісто, прикраси з рук вона не знімає. Її одяг дуже вишуканий, часто це сукні із широкими вирізами чи оголеним животом. Як то кажуть, ідеальна жінка, і гаряча, і хазяйновита. До речі, в неї дуже затишна кухня. Я сподіваюся, що це не якийсь там павільйон, а реально її кухня. І будьмо відвертими, рецепти, звісно ж, дуже класні і апетитні. Але справа не у них, вони не є ключовими. Основну роль відіграє її поведінка, вигляд, запал. До речі, є ціла епопея з приводу того, що вона дуже схожа на Софію Вергару. І скажу вам чесно, коли я побачила її вперше і почула, я дійсно подумала, що це Софія Вергара на пару секунд. А згодом зрозуміла, що ні. Pasta queen з приводу цього навіть записала ціле звернення.
I don't mind being mistaken as a Sofia Vergara doppelganger. I mean, <laughs> respect to her, she's amazing. But no, I am not Sofia. Although, you know, sometimes I dream about it. 10,000 comments in 4 years. Is she copying the accent? Is she trying to be Sofia Vergara? Guys, I'm a tiny, petite Southern Italian woman, and I love it. Maybe we should do a video together where we spot the difference.
Я, звісно, в Італії не жила, але мені чомусь здається, що присутня якась частка театральності у її поведінці. Чи то вона переграє, чи то вона дійсно така в реальному житті. Коли вона щось куштує, вона кидає так театральну ложку, це вже її фішка.
This is the cat's meow. Meow.
It's divine, it's otherworldly.
Якщо ви жили в Італії, то чекаю ваших коментарів, чи бачили ви в реальності ось таких темпераментних італійців, ну насправді. Тому що з одного боку це здається таким колоритним, як вистава, Italian Hand. Мені цікаво, це просто стереотип у них, чи вони це дійсно шанують. І тим паче поруч із нею італійці, навіть найбільш темпераментні, все одно поводяться не так розкуто, якось більш стримано. Я нічого проти неї не маю. Я схильна просто вважати, що будь-яка ось така стереотипізація національності, вона нічого хорошого не приносить. Тому що лише уявіть, якими були б наші кулінарні блогери українські, якби вони поводились якось занадто стереотипно. Я не знаю, чи є в нас такі. Є про що подумати, звісно, напишіть свої думки з приводу цього. І от Pasta queen якраз таки має дуже багато прихильників. Можливо, тому що вона не наголошує, що вона готує для чоловіків. Вона не говорить: "Готуйте це своїм чоловікам". Вона, мені здається, пропагує готувати для себе, для свого власного задоволення. Мені здається, її блог – це про гедонізм, про гарне вбрання, про гарний макіяж та манікюр, про красиві прикраси і гарну затишну кухню. І, звичайно ж, про насолоду від їжі. Її сексуальність не вимушена, вона не продиктована якимось male gaze. Можливо, вона теж привертає увагу до своїх рецептів саме своєю зовнішністю та поведінкою, але вона просто відверто гарна жінка, яка живе своє найкраще життя і задоволена тим, що має. Тому її кулінарний блог не спричиняє якоїсь відрази чи осуду, тому що її творчість не спрямована на те, щоб догодити чоловікам, на відміну від блогу юної Каї. Блог Pasta Queen – це блог про пасту та її королеву. Тобто вона радує нас автентичними рецептами. Так вона сексуальна, так вона гарна, вона не пропагує поклоніння чоловікам, як це робить Кая. Мені здається, що Pasta queen – це про величність жінки, про те, що жінка може бути сильною і незалежною. А блог Каї – це про те, що жінка має готувати для того, щоб зробити щось добре для чоловіка, бо без нього вона загине. Чи подобається вам творчість Каї, чи подобається вам творчість Pasta Queen? Не стримуйтесь, пишіть свої цікаві думки. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайк та підписуйтесь, а також переходьте в мої соцмережі.